Nissan Murano завжди був особливим кросовером. З моменту свого дебюту в дві тисячі третьому році він вирізнявся незвичайним дизайном і ламав звичні шаблони. І саме цим він чіпляв. Але згодом конкуренти пішли вперед, і модель почала губитися на їхньому тлі. У дві тисячі двадцять п'ятому році ситуація змінилася. Четверте покоління кросовера вийшло на ринок із новим характером. Екстер'єр помітно покращили. Він став сміливішим, динамічнішим і ближче до фірмового стилю останніх моделей Nissan. Тут легко вловити посилання на електричний Ariya, але Murano при цьому зберіг власне обличчя. Усередині також зміни. Інтер'єр тепер виглядає дорожче. Якісні матеріали оздоблення, продумана ергономіка та набір сучасних технологій. Все зроблено з акцентом на комфорт. Саме на це Nissan ставить головну ставку. А під капотом новий турбований двигун замість звичного ві шість. І ось тут у Murano знову з'являється шанс заявити про себе. Так, дизайн може сподобатися не всім. І так, відмова від класичного ві шість комусь видасться кроком назад. Але загалом перед нами кросовер, який не боїться виділятися, пропонує сучасний рівень оснащення і залишається вірним своїй філософії – бути трохи іншим, ніж решта. Під капотом нового Nissan Murano відбулися помітні зміни. Замість звичної шістки тепер встановлений дволітровий чотирициліндровий турбомотор. Його пов'язали з дев'ятиступеневим автоматом, який прийшов на зміну варіатору, важливий крок уперед. Двигун видає двісті сорок одну силу і триста п'ятдесят три ньютон-метр крутного моменту. Так, потужність знизилася на дев'ятнадцять сил, проте крутний момент виріс, а це плюс двадцять вісім ньютон-метр в порівнянні з шестициліндровим мотором. А значить, динаміка в повсякденній їзді повинна відчуватися бадьоріше. Середня витрата палива заявлена на рівні десять і два літри на сто кілометрів, на трасі близько восьми і семи літрів, а у місті одинадцять і два літри. Передній привід пропонується тільки в базовій версії, для всіх інших авто доступно з повним приводом. Якщо говорити про керованість, у Murano з'явилися нові амортизатори. Тепер крен кузова помітно менший, і машина тримається на дорозі впевненіше. За комфорт відповідає незалежна пружинна підвіска спереду, ззаду багатоважелева система, плюс стабілізатори поперечної стійкості і спереду, і ззаду. Ще одна зміна – електричний підсилювач керма замість старого гідравлічного.
Платформа залишилася колишньою, а тому колісна база теж не змінилася. Все ті ж дві тисячі вісімсот двадцять чотири міліметри, довжина чотири тисячі дев'ятсот, висота тисяча сімсот двадцять п'ять міліметрів. По довжині і висоті кросовер підріс буквально на пару міліметрів, а от у ширину відразу плюс шістдесят шість міліметрів і тепер становить тисяча дев'ятсот вісімдесят один. Це заслуга розширених задніх арок, які надали кузову більш солідний вигляд. Цікавий момент – аеродинаміка. Замість покращення, як зазвичай буває у нових моделей, коефіцієнт опору зріс. Тепер нуль цілих тридцять чотири сотих проти колишніх нуля цілих тридцяти одного сотих. Проте кліренс помітно збільшився – двісті одинадцять міліметрів проти ста сімдесяти п'яти у попереднього покоління. Кут в'їзду сімнадцять і чотири градуси, з'їзду двадцять три і вісім. Споряджена маса дві тисячі п'ятсот сорок кілограмів, а буксирувальна здатність всього шістсот вісімдесят кілограмів. Щодо коліс, стандартні та середні комплектації йдуть на двадцятидюймових колесах замість вісімнадцятидюймових, як раніше, а топова версія отримала двадцятиоднодюймові диски. Nissan Murano нового покоління відразу дає зрозуміти, характер у нього залишився колишнім, але вигляд став свіжішим і сучаснішим. Серед помітних деталей приховані вихлопні труби, оновлена решітка радіатора з фірмовою графікою V-Motion, що створюється світлодіодними денними ходовими вогнями, та роздільні блоки основних фар. Дизайнери постаралися додати Murano динаміки. Дугоподібний молдинг на боковинах разом із опціональним чорним дахом створює ефект трохи заниженої лінії даху. У Nissan зазначають, що безпека Murano – це не лише звичні системи допомоги водієві. Наприклад, бічні дзеркала тепер перенесені з передньої стійки на двері, огляд став зручнішим, водію простіше стежити за ситуацією навколо. З'явилася і подушка безпеки для колін переднього пасажира. Для задніх пасажирів теж є свої покращення, додано посилення під сидінням, переднатягувачі та обмежувачі навантаження ременів безпеки. Все це допомагає зробити поїздку спокійнішою та безпечнішою для всіх, хто знаходиться в салоні. А що стосується самих систем допомоги водієві, то вже в базі кросовер оснащується набором систем безпеки Nissan Safety Shield триста шістдесят. Тут є і утримання в смузі руху, і адаптивний круїз-контроль, і контроль сліпих зон. А в топових версіях з'являється ProPilot Assist. Це не просто круїз-контроль, він дивиться вперед за прокладеним маршрутом і сам підлаштовує швидкість перед поворотами.
Також топові Murano отримують три де-огляд на триста шістдесят градусів, який показує автомобіль з висоти пташиного польоту і дозволяє обирати одну з восьми віртуальних точок навколо машини. Ще є Invisible Hood View. Завдяки цій системі ви можете дивитися крізь капот, що допомагає точно оцінити відстань до бордюрів і інших перешкод. Салон нового Murano робить акцент на комфорт та стиль. На панелі приладів відразу привертають увагу два дванадцяти і трьохдюймові дисплеї, один для водія, другий для мультимедіа, об'єднані в єдиний блок. Центральний сенсорний екран пропонує і розваги, і всю потрібну інформацію, а ще підтримує бездротове підключення смартфона та Google Built-in. У топових комплектаціях можна користуватися Google Maps, Google Assistant та навіть завантажувати програми через Play Store. Як і повністю електричний Nissan Ariya, новий Murano використовує сенсорну панель для управління кліматом. Але контроль опалення та вентиляції сидінь тепер прихований у меню інформаційно-розважальної системи. Передня панель привертає увагу стильною обробкою, яка поєднується з сіро-блакитним пластиком під назвою Murano Glass. Він плавно тягнеться над повітроводами та панелями дверей і, залежно від освітлення та часу доби, трохи змінює відтінок. Селектор передач тепер замінили кнопки. Завдяки цьому на центральній консолі з'явилося більше місця для дрібниць і підстаканників. Для заряджання гаджетів передбачили два порти ю ес бі Type-C спереду і ще два ззаду, а на консолі є бездротовий зарядний пристрій для телефону. Система активного шумопоглинання тепер йде в базі на всіх Murano, а ось аудіосистема Bose з десятьма динаміками доступна тільки в дорожчих версіях, в базі встановлена система на шість динаміків. Nissan явно постарався зробити кросовер максимально зручним для водія та пасажирів. У топовій версії сидіння обтягнуті стьобаною напіваніліновою шкірою, а в базі можна обрати штучну шкіру з підігрівом передніх місць. Також топова комплектація. Вперше в Murano пропонує ергономічні сидіння з функцією нульової гравітації. Спеціальне положення відтворює нейтральну позу завдяки своїй формі, забезпечуючи безперервну підтримку від стегон до спини. Також передбачені підігрів, вентиляція та навіть масаж. Це означає, що і водій, і пасажири можуть насолоджуватися зручністю і комфортом навіть у тривалих поїздках. Задні пасажири теж не залишилися без уваги. Сонцезахисні шторки та підігрів сидінь роблять поїздку більш приємною. А ще з'явився додатковий простір для колін, передні сидіння стали тоншими, а відстань між рядами зросла приблизно на шість сантиметрів у порівнянні з попередником. Окрім того, безліч доступних преміальних функцій допомагають зробити салон ще більш комфортним, включаючи панорамний люк, проєкційний дисплей та шістдесятичотирьохкольорове підсвічування салону.
Об'єм багажника тепер трохи більший – дев'ятсот тридцять два літри замість дев'ятисот дев'яти, хоча це за американським методом вимірювання до стелі. Якщо скласти другий ряд сидінь, простір збільшується майже до тисячі восьмисот літрів. Електропривід дверей багажника вже йде у стандарті, а функція безконтактного відкриття доступна як опція. Новий Nissan Murano вже вийшов на ринок Північної Америки. Базова версія з переднім приводом коштує від сорока з половиною тисяч доларів, а повнопривідна стартує від сорока однієї з половиною тисячі доларів. А якщо хочете максимум комфорту та преміальних функцій, топова комплектація обійдеться від сорока дев'яти тисяч шестисот доларів. Безперечно, Nissan не поспішав з оновленням Murano, але результат вийшов продуманим. Тут поєднуються комфорт, сучасні технології та приємний дизайн, що робить новий Murano цікавим варіантом серед середньорозмірних кросоверів на ринку. Шкода тільки, що Європа знову залишиться без нього, новинка обійде старий континент стороною. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!